Слава Богу! Христос воскрес! Ми будемо продовжувати наше служіння. Я хочу прочитати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. А коли Ісус оцету прийняв, то промовив: «Звершилося», і голову схиливши, віддав свого духа. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», голову схиливши, віддав свого духа. Це були останні слова Ісуса на хресті, і, і Він сказав: «Звершилось». Це дуже важливі слова, важливі для нас. Ми недавно святкували Пасху. І Пасха – це можливість задуматись, ще раз проаналізувати, задуматись, хто я, що Ісус зробив для мене, яке відношення Ісус, який помирає, який говорить слова «звершилось», який воскресає на третій день, має до мене. Я недавно мав, у мене була можливість говорити з людьми, які ходять і проповідують по Тернополі, які називають себе свідками Єгови. Я, ну, чесно кажучи, я не хотів дуже говорити, я знав, що це скоріше всього буде дискусія, якось намагався уникати, але ну, був наполегливий чоловік, і він ну, не відступив, все-таки мене <laughs> в дискусію втягнув. І дуже цікавий був такий момент, ми багато про що говорили, ми говорили багато про Писання, і я запитав в кінці його такі слова: що ви зробили, як ви справилися з гріхом? І він сказав мені: ніяк. І я спитався: так ви грішник? Він каже: так, а ви ні? Ось гарне запитання. Я думаю, от якби ми почули таке запитання, що б ми відповіли? Людина каже: а ви ні? Гарне запитання. Чи грішник я, чи ні? Це тема моєї проповіді, і хотів би трошки зупинитись на цьому. Це є трішки часу, але я думаю, що це гарна можливість задуматись, проаналізувати, зважити своє життя, хто я і що означає звершилось для мене особисто. В другому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі, сімнадцятий вірш написано так. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ось сталось нове. Тому-то, хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ось сталось нове. Тут є таке словосполучення «нове створіння». Нове створіння. Це дуже, дуже цікаве, дуже важливе слово. Ми знаємо, що багато тисяч років тому, декілька тисяч років тому, Бог створив людину. Ми стали створінням. Бог створив Адама і Єву.
Ми є діти Адама. Ми є, ну, Адам і Єва, наші пра-пра-пра-батьки. І всі, хто народжується в цьому світі, вони є потомками Адама і Єви, наслідниками. Все те, що передав їм Адам і Єва, ми унаслідуємо. І те, що Адам і Єва передали нам, всім людям, це гріх. Те, що вони отримали, той поступок, який вони зробили, те, що вони були вигнані з Едемського саду, вони були відірвані, відлучені від стосунків, від близькості з Богом, вони передали це своїм дітям. Ми бачимо такий цікавий момент, що вже в житті їхнього сина Каїна є ще одне вигнання. Адам і Єва були вигнані з Едемського саду, і вже Каїн був вигнаний навіть з тої спільноти, в якій вони жили. Ми, ми отримали насліддя, ми отримали через, е, через те, що ми народилися, ми отримали це гріховне насліддя, бажання, любов до гріха. Кожен, хто народжується, їх не треба вчити, чи то обманювати, чи ще щось робити. Я вже маю малих дітей, я бачу, як це. Навпаки, це дуже легко і природньо виходить. Зробити гріх, поступити неправильно, виходить, ну, дуже-дуже легко. Дуже природньо. Тому що людина, не то, що вона, знаєте, коли ми думаємо гріх, ми думаємо якісь такі великі поступки, вбивства, там ще щось. Але сама, сама система мислення людини гріховна. Так, як мислить людина, як вона думає, як вона аналізує її цінності, вони повністю гріховні, вони повністю протилежні Божому мисленню. То, як думає Бог, як почуває себе Бог, що Він любить, що не любить, ми є повна протилежність цьому. Коли людина народжується, вона думає лише про себе. Вона є центр Вселеної. Егоїзм є повна протилежність Божій природі. В Бозі немає ні каплі егоїзму. Ми знаємо, що е, сатана, коли він впав, одна з причин, чому він впав, егоїзм, він почав дивитись на себе. Він перестав дивитись на Бога. А коли ми народжуємося, ми вже народжуємося з цим. Ми не бачимо Бога. Людина не знає Бога. Все, що вона знає, це вона і цей світ, в якому вона живе. Це те, з чим Бог справляється. Коли Бог говорить про те, що нове створіння, це означає, що то, як це створіння думає, суть його інша. Нам треба перестати думати, що ми, християни, це просто грішники, яким було прощено, які залишились з тим самим мисленням, з тим самим відношенням. Ні. Те, що зробив Ісус для нас, це набагато більше, ніж просто почистити грішника, привести його в маленький там трошки порядок.
Апостол Павло говорить, тому то хто в Христі, той створіння нове. Створіння нове. Нове створіння. В Ісусі Христі ми вже не діти Адама. Апостол Павло в посланні до римлян порівнює Адама і Ісуса і називає його другим Адамом. Послушним. Той, який дав життя новому народу, нам, церкві. Тоді, коли апостол Павло звертається до віруючих, він пише до них святим, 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 відділеним. Тому що слово святий означає відділений не просто від чогось, а для чогось. Святий означає взятий, взятий для себе. Бог взяв нас для себе. А ми знаємо, що Бог святий. І людині це неможливо. На протязі тисячоліть у євреїв був закон, були жертвоприношення, і вони не змогли. І закон не був даний для того, щоб людина змогла. Закон був даний для того, щоб людина побачила. Він підвів нас до Христа. В посланні до Галатів, в п'ятому розділі, шістнадцятий-сімнадцятий вірш говорить такі слова. І кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливостей тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб чинили ви не те, що хочете. Те, що зробив Ісус для людини, це не просто прощений гріх. Людина очищена, освячена, оправдана, наповнена Духом Божим, зроблена храмом Бога живого. Народжується абсолютно нова особистість. Людини з'являється любов до Бога, святості. Закон, який був на скрижалях камінних, народжується в серцях людей, стає частиною природи людини. Людина починає шукати того, щоб проводити час з Богом, тікає від гріха, він стає їй неприємний. Давайте згадаємо день, коли ми народились згори. Чудо, яке сталося. В якийсь момент чудо надзвичайною дією Бога суть людини перемінюється. Той, який хотів, любив гріх, починає його сторонитись. Йому починає подобатись шукати Божої присутності. Боже Слово стає вже не чужим. Для людини, яка Бога не знає, Боже Слово, воно, воно просто не, не впихується в голову, воно не розуміється. Чому так Бог думає? І людина, яка народжується згори, починає думати, як думає Бог.
Вона починає відчувати себе, як відчуває Бог. Щось нове народжується в нас. Не від нас. Ми цього не могли зробити. Дух Святий наповнює людину, відроджує до нового життя, робить її новим створінням. Більше того, навіть того не розуміючи, ми починаємо молитися і казати батьку, називати Бога батьком. У нас є відчуття синівства, розуміння цього. Може, не таке велике спочатку, але з кожним разом, як ми більше і більше шукаємо Бога, як ми спілкуємося з Ним, проводимо час в Його Слові, це посилюється. І апостол Павло говорить такі слова. Коли ми народилися, Бог зробив це для нас. Не ми це зробили. Все, що ми зробили, ми повірили. Ми побачили Ісуса на хресті. І ми сказали, це для мене. Він помер і воскрес ради мене. Це жертва за мій гріх. Я можу стати Божою дитиною через Ісуса Христа. Це була наша частинка. Віра. Він наповнив нас, Він відродив нас. І тепер каже нам, у вас буде боротьба. У вас буде боротьба. Коли я роздумав над цією проповіді, згадав один свій такий досвід. Я їздив в Польщу, це було пару років тому, перший раз за кермом. І знаєте, це ще були такі часи, коли тут не було міліції нової, було все по-старому, все по десять гривень. І коли я приїхав в Польщу, я заплатив перший великий штраф. Такий, ну, справді великий для мене. І знаєте, я дуже хвилювався весь цей час, що я там їздив. Я, ну, не це саме головне. Саме головне, коли я повернувся, я тільки пересік кордон і в'їхав е, в Україну, мені зразу так легше стало. Я думав, фу, все, я вдома. Я тут все знаю, я можу не переживати, я знаю тут все, як працює. І я, я подумав про цей досвід. Оце досвід старої нової природи. Є багато речей, до яких ми звикші, до яких ми звикли, і нам легко повернутися до них. Нам легко повернутися до них. Є щось, що не бажає нам добра. Є ворог, який атакує нас. І цей ворог називається спокуса. Спокуса, якщо перефразувати, перекласти чи е, розшифрувати це слово, це означає провокація на гріх. Провокація на гріх. Це хтось бажає, щоб людина согрішила. І цей хтось є три. Наша стара природа, я прочитав це в посланні до Галатів, є боротьба. Наша стара природа ще намагається дати нам деколи пораду, як нам поступити. І це наш вибір. Чи ми будемо дозволяти новому створінню, яке всередині нас, зростати, міцнішати? Я бачу по собі, коли я не проводжу час з Богом. Десь, може, багато справ, щось роблю і думаю, та я іншим разом, іншим разом. Я бачу, як я слабну, як мені легше стає гніватись, як мені легше десь зірватися на чомусь. Я думаю, що відбувається, чому я слабну? Тому що я не кормлений.
Бог дав нам залежність від себе. Ми повинні залежати від Його слова, їсти його як хліб. Якщо ми не будемо їсти його, якщо ми не будемо наживляти, поживлятися, тоді ми не будемо сильними, ми будемо слабкими. І наша стара природа буде сильнішою. Сильнішою в тому, як вона говорить, наполегливішою. І стара природа, вона спокушує людину, штовхає людину на гріх. Є ворог, який також спокушує людину. Він спокушував Ісуса. Ісус був спокушуваний ворогом, людьми. Єдине, що він не був спокушений своєю, не був спокушений гріховною природою, бо в нього її не було. Він був чистий. Але він розуміє, що таке спокуса від ворога, і він розуміє, що таке спокуса від людей. Ворог свідомо спокушує нас. І люди можуть робити це свідомо або несвідомо. Але наша відповідальність, наше завдання, як віруючих, це берегти себе. Це щоб то, що Бог зробив в нас, те велике чудо, яке Бог зробив в нас, воно зростало, міцнішало і укріплялося. До цього моя заохота, заохочую себе і кожного з нас. Якщо ми вважаємо себе грішником, у нас нема шансів. Як грішник може перемогти гріх? Але тільки людина, яка знає, що вона є нове створіння, може перемогти в боротьбі з собою, старою природою, з ворогом і, можливо, спокусою від інших людей. Амінь. Хай Бог благословить.